Вітаю вас! Сьогодні тридцяте серпня, Київська область, місто Біла Церква. Пропоную вашій увазі достигання такої смачної сливи, як То Че Сан. Уже є достатньо стиглих плодів, три дня тепла, і вона почала достигати. Слива у висоту має два з половиною — два сімдесят без обрізки. Після обрізки висота її буде приблизно два метри. Вона сформована в вигляді чаші. Вона має п'ять-шість провідників. Крона закладена з, з п'ятдесяти сантиметрів. Вона розлога і за цього вона така більш-менш компактна і невисока. От. Так як морози, які були, вони йшли, переважно це були із сходу на захід. І ця частина, яку я вам зараз показую, вона менш така більш, менш навантажена, запилена, а західна сторона там більше плодів. Загалом маємо, маємо таке навантаження. Плоди, які росли в холодну, в холодний період, це був у нас серпень холодний, то вони такі, як я вам зараз показую, вони ніби зупинилися в рості. Бачите, верхівка жовта, низ зелений. І все, він ніби на паузі стоїть. От, таких плодів достатньо. Вона була частково пронормована, бо після запилення я не знав, чи її нормувати, чи її не нормувати. Дивіться, які отак, оце стиглі плоди, вони такі помаранчеві, вони, вони дуже солодкі, повинні мати медовий присмак, вже м'якенький плід, ну, самий смак, отакий я люблю. Зараз покажу вам все дерево, буду сьогодні частково знімати плоди. У мене поруч росла слива, плод, точніше Геопрайд. Він дуже добре її запилював, дерево пропало, відморозив. Чи відморозив, ну, половина крони почала всихати і дерево пропало. От. Так, інша сторона. Вже достатньо жовтих плодів, гарний калібр. Ну, вони більш поодинокі. Минулий рік плодів було більше.
Вони позапалювалися в гарний жовтий колір. Приємно дивитися. А от такі плодики ще зелені, вони як були там два-три тижні такі, таких достатньо, як я вам казав. Таких груп плодів не сильно багато. Так, це сторона вже пішла західна. Ось такі плоди, бачите? Їх достатньо. Що з ними буде? Було багато дощів. Отакий загарчик бере. Плодожерка просто лютувала. Працював я такими препаратами, як Кораген і Проклейм. Між ними були десять-чотирнадцять днів. Інколи додавав до корагену, це на початку вегетації, додавав ще актару один і чотири грама. Робив як Воліам Флекс. Він двохкомпонентний, там змішана актара і змішана препарат Кораген. Не знаю, чи хтось може працював з таким препаратом, як на основі, на основі імідаклоприду Конфідор. Не знаю, наскільки він краще бореться з плодожеркою. Все хотів спробувати і маю, але не перевіряв. Можливо, хтось має досвід, поділіться, будь ласка. От. Такий маємо результат. Зараз зірву плоди, перевіримо на цукор. Для захисту від клястероспоріоза, кокомікоза я застосовував препарат Сігнум і препарат Ревіона. Проблема в тому, що я не подивився, що Ревіони потрібно шістнадцять-двадцять мілілітрів і обробляв дванадцять як для винограду. От. І слива трошки пошкоджена. Трошечки листочки є в дірочках. Але останній раз я пройшовся сігнумом і все нормально.
І один, і інший препарат має дуже гарний стоп-ефект. От. В чергуванні препаратів від хвороб я застосовував від гнилей це шавіт. Це було тижнів п'ять назад, там період очікування тридцять днів. І застосовував три неділі до дозрівання препарат Тельдор. Тельдор там один і два кілограми на гектар, це дванадцять грамів. дванадцять грамів я застосовував. В принципі, гнилей немає. Плодожерка, де пошкодила плід, от, то він, ну, він може мати дирочку на плоді, де пройшла гусінь, от, але по кругу сам плід не загниває. От, ну, що вам казати, дощі йшли по три-чотири дня, потім там день-два передишка і знов дощі. І якщо ви побризкали, обробили, то гарний дощ, у вас ефективність ваших препаратів знижується на п'ятдесят відсотків. І, звичайно, не хочеться кропити кожних там п'ять-сім днів, але ну, <laughs> такі реалії. Я робив десять-чотирнадцять днів і маю пошкодження десять відсотків, це точно. От, кажу так, як є. От, і в тому році теж дощі заважали, то ідеального, щоб у мене все ціле було, і було пробивала й гниль, вибирав плоди, бо хотів покропити, підходили терміни, пішли дощі, все, прозівав. Потім дивлюся, ага, там гниль, там гниль. Повибирав десятка два плодів, обробив, все, наче заспокоїлося. От, і гнилі немає, все. Ну, втрати, звичайно, є. Мороз трошки свою справу зробив. І, і погода, і дощі, і плодожерка. Всі, всі допомагали по чуть-чуть. От. Ну, зараз перевіримо, які плоди стиглі і більші на вагу. І побачимо, який там цукор. Зірвав я трошки плодів. Ось дивіться, це плоди, які самі менші. Зараз ми їх зважимо. сто грамів. сто. Ну, на дереві є такі, що й будуть і менші, і сімдесят грамів будуть, я вам показував. От так, плід, який самий стиглий, сто шістдесят. І плоди, які найбільші. Зараз я їх візьму, штук три. Так, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят. І ще один здоровий плід є. Пошкоджений сто сімдесят п'ять грамів. Пошкодження, він червивий. Ось, бачите, дірка. І це об гілку пошкодження. Ще був плід також. Цей цілий, цей цілий. Ось, бачите, як я вам розповідав. Не загнивається, має дірочку, але, звичайно, такий плід неприємно бачити. Кісточка не виділяється, м'якуш такий аж тане. Смак медовий, дуже смачний, солодкий, кислинки зовсім немає. За шкірочку зараз перевірю, скажу. Якщо шкірочку розжувати, легесенька-легесенька кислинка є, але при поїданні плоду я її взагалі не відчув. Соку дуже багато. Так, цукор у нього. Цукор сімнадцять відсотків, сімнадцять брікс. Такий маємо результат. Дуже гарні сливки, дуже смачні. Що казати, королева жовтих слив. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, хай вам щастить. Всього найкращого, до побачення.